Всіх вітаю, друзі! Якщо ви тільки збираєтесь іти працювати далекобійником, водієм буса, водієм фури, не знаю, може, вам треба дополнительный холодильник, або вам треба вообще ваш перший холодильник в буса хороший, повноцінний, який буде заморажувати, тоді ви попали на правильне відео. Сьогодні я покажу мій холодильник, я вже його потестив, розкажу ціну, характеристики, його економічність і, в общем, все подробно на своєму примірі, все вам покажу. Приємного всім перегляду. Також дуже важливо, хочу напомнити, що в нас триває збір грошей на дрони для ЗСУ. Почався він з 30 липня. У нас буде збір тривати ще 7 днів. Збираємо на дрон Mavic Air 3 Fly Combo. Там 2 RS. Fly Combo — це з усиленою комплектацією, з трьома батареями, запасними вінтами і тому подобне. Ціна його, от бачите ви на екрані, отакий от дрон, так він виглядає. Так що, друзі, ще тиждень у нас на збір дрона. Купуємо дрон, якщо хватає коштів, якщо не хватає, я вже в предыдущому відео об'ясняв, що тоді перешлемо на допомогу дітям, які пострадали під час війни. Якщо буде грошей більше, ми купимо два дрони. Все, переходимо до огляду холодильника. І так, друзі, у мене вже був холодильник в користуванні, Езетіль німецький, там десь на 20-25 літрів. І я його тестував 2 роки, і я для себе зрозумів одне, один конкретний мінус в ньому. Хоча це оригінальний німецький, вони вже зараз не випускаються. Це його енергозберігательність. Він висаджує акумулятор в хлам, тому що старий двигатель, да, так сказати, старе начиння, і висаджує в хлам акумулятор. Поэтому при покупці цього, ну, от, що стоїть, нового холодильника, я керувався декількома речима. Перше, це енергозберігательність. Наприклад, тут я стою з п'ятниці, п'ятницю, суботу, неділю, сьогодні неділя, стою до завтра, я простояв 3 дні, і мені важливо, щоб холодильник робив. Ви, я думаю, якщо у вас є холодильник, ви помічали, що за вихідні, коли ви довго стоїте, у вас холодильник починає розморажувати, тобто він уже не морозить повноцінно. Поэтому перше, це було енергозберігательність. Друге, вмістимость. І третє, Ціна, качество. От таких три критерії в мене було, по яким я визначався, по яким я купляв даний холодильник. Був, звісно, один нюанс, який би я хотів соблюсти, це розміри холодильника, щоб він був по висоті менший, но трошки ширше. Да? Чого? Тому що в предыдущій машині і предыдущий холодильник в мене, друзі, стояв під кроваттю, і він влазив от під оцю поличку. Він залазив туди, його не було видно. А це, як бачите, трохи, ну таки, трохи він здоровий. Но покопавшись в інтернеті, перелазивши по кучам, по горам сайтів, я зрозумів, що у мене не вийде знайти щось таке в параметрах, як мені треба. Ціна, качество, вмістимость, літраж, да, і енергозберігательність. Поэтому я вирішив брати цей. Друзі, давайте поміряємо розмір, будемо міряти його цемерками. От цемерка. Друзі, подивіться на його розміри. Дивіться. От один комплект цемерки ставлю. Де це він? Раз, два. Практично дві цемерки у висоту. Ви можете собі представити такої висоти холодильник? Тепер ширина його, друзі, ложимо цемерочку, так, щоб рівень було. Бачите, цемерки ще не вистачає. Це його ширина. Якщо по довжині ложимо цемерку, от тут ми відмічаємо один. Ну, почти. Короче, так, отак от ложимо раз, дві з половиною цемерки. Також будьте особо внимательні, коли дивитесь в інтернеті їх, друзі, в них можуть бути наклейки різні. От у мене, наприклад, холодильник іде айсберг. Тут може бути Єтікул, може бути ще якась. Друзі, це все одне й те саме, одні й ті, практично одні й ті самі види, от види. От, а насчет енергозберігательності, отут надо обратить внимание. От, і обратіть внимание на сам агрегат, який стоїть, і на його енергозберігательність. Давайте про енергозберігательність зараз в двох словах і розкажу. Енергопотреблення, класи, да, розподіляються от А до G чи J. Тобто отакі от класи A, B, C, D. Давайте так.
E, F, G. На такі от класи розподіляються. Де А це самий енергозберігательний, да, ну є там А++, там 3 плюса, але в общем по класам. Там де А енергозберігательність, якщо ви шукаєте холодильник і бачите, що енергозберігательність А, то вибирайте такий, тому що де А це А самий енергозберігаючий, то G то це самий енергозатратний агрегат в холодильнику. І в інтернеті їх таких багато. І предыдущий мій холодильник був именно G, там де витягував з акумулятора з машини всі соки. Не купляйте таке. A, B, C, от такі класи це самі енергозберігательні. Коротше, прилажу вам таблицю енергозберігательності в процентному соотношенні. І по ньому і вибирайте холодильник. По ціні. Мій холодильник на той момент, коли купляли його, він коштував 1399 злотих. Хоча в обичне время вони там трошки дорожче, але в таку ціну він куплявся. І це з класом енергозбереження А, що не буде висаджувати в хлам акумулятор. Якщо ви не можете самі зараз купити його або не хочете зараз тратитися, зробіть так, як я це зробив. І підходите до шефа, кажете: "Шеф, візьми на фактуру холодильник". Во-первых, він буде на 200-300 злотих дешевше, тому що він бере на фактуру. Во-вторых, ви йому скажете: "Я тобі за 3 місяці по 500 злотих розділю, допустим, да, там, або якщо со скидкою буде 1000 злотих холодильник, по 300 злотих в місяць, там по 330 і все. Тобто розтягніть на рати, да, якщо самі не можете купити. Я зробив так, я шефу сказав, що я на три платежа розіб'ю і так з ним розчитаюся, щоб сразу не викидати таку суму. І ще знайте, якщо на холодильник іде 2 годи гарантії, то коли ви будете брати на фірму, на те, щоб вернути возврат податків, на ВАТ його брати, да, буде год тільки гарантії. Так що на це обратіть внимание. Давай же ж тепер плюси і мінуси. Один мінус, який я вважаю, це його габарити, то що він не влазить під спальник. Но як ви можете понять, мені без разницы, бо в мене тут нема сидіння. Поэтому у мене холодильник в краю стоїть собі і нікуди він не дівається. Так що, в принципі, на цьому все, мінусів я більш не бачу. Він тихесенький, він не гудить, акумулятор не саде, 2 дні можна машину не заводити, нічого з ним не зробиться абсолютно. З плюсів, що мені подобається, длинный кабель, ви можете витягнути холодильник з машини, його десь 3 метри тут, а то й 4, ну 3, навірно. Поставити десь біля машини, там збоку, або якщо ви десь в тіньочку стали, достали холодильник, можна його в качестві столика использовать, на ньому стоять подстаканники, типа такі форми під стакани. Можна собі сісти, поставити табуретку, як у мене є, он за сидінням я вожу таку, типа як рибацьку, і в качестві столика использовать, чи поставити собі нормальну тарілку, чашку. Хоча в цих реношках, хто знає, столиком не біда, столик тут имеется. Но, да, тем не менее.
Следующее, тут цифрове табло, на яке все виведено, де можна виставляти режими його, температуру, включать, виключать, і якщо якісь ошибки, вони на це табло виводяться. Наступний плюс, в ньому з трьох сторон, я наскільки я поняв, з двох точно, третє я не знаю, може, це обманка. Ні, не обманка, тут стоїть маленький кулер і плата якась. З трьох сторон вентилятори по кругу холодильника, отак от. Практично з усіх сторон, от вокруг агрегата, стоять вентилятори, які охлаждають його, поэтому холодильник, в принципі, не перегрівається, і за цього в нього просто практично безшумна робота. Слідуще, у нього обична транспортировочна ручка, телескопічна, ви її видвигаєте, возите її як чемодан. Якщо не треба, ручка складується, ховається і все. Також даний холодильник на колесах, ручку телескопічну витягнули, потягнули, він на колесах, транспортувати його доволі таки легко. Слідуючий плюс також це його управління через програму, через аплікацію, через Bluetooth. Можна підключатися по Bluetooth і управляти через приложення з телефона температуру, включать, виключать, режими його і тому подобне. Це все в приложенні, підключення дуже швидко, нічого сложного немає. Bluetooth на телефоні включили, на холодильнику він вже включений, підключається все автоматично. Просто заходите в приложення, даєте согласие і все. І от вам доступ до вашого холодильника через телефон. Так, друзі, включаю вам запись екрана. Де це воно? Запись екрана. Заходимо в приложение, включаємо Bluetooth. Покажу, як користуватися даним этим. Все елементарно просто. Все, сканируємо. Льодовка. Все, підключилось. Тут, бачите, зверху заряд 100%. Він показує заряд напряження батареї. Он 12,5 Вт, це батарея машини. 100%. 3 градуса температура, от мінус ми виставляємо плюс температуру. Бачите? Потім, бачите, режим еко. Коли ви купите холодильник, і по умолчанню буде установлений, тобто турборежим, ви його поміняєте. Можна це зробити на панелі, зажати кнопку на 3 секунди настройок і поміняється режим, або тут ставите еко. Потім, от бачите, HML. Це ефективність, типа, як же ж, предотвращение вашої батареї автомобіля від Розряда. Якщо у вас акумулятор хорошо заряджений, у вас має стояти на H, тобто енергозащити батареї не треба робити. Якщо, наприклад, у вас буде поставлено тут на H, а батарея буде розряджена на машині, у вас виб'є ошибку F1 на табло даного холодильника. От отут буде ошибка біля двойки F1. Так само, тобто, якщо у вас заряджений, допустим, ви поставите на L, може також вибити ошибку по цьому, поэтому дивіться. У мене батарея нормально заряджена, я собі ставлю на F, на M постійно, і все, і воно на еко режимі, на середніх настройках він собі працює нормально, без либо яких проблем. Блін, ну вмістимость, мені його нравится. Дивіться, друзі, в мене там каструля стоїть, лоток, такий казанок стоїть. Дивіться, я просто кидаю бутилку, вона там просто тоне, і все. А холодильник ще йде отуда, отам ще он є. Аж туди заходить, тут просто агрегат стоїть. Здоровезний просто капець. Насчет матеріалів, з яких він зроблений, ну не знаю, ребят, виглядає крепко, нема, бачите, нічого такого не скрипить, ніде нічого нема. Я не знаю, АБС пластик или що. Ну він такий, ну, моцно зроблений, шершава така поверхность. Тут уплотнительні резинки везде по кругу, світ включається, коли відкриваєте. Он защелкується. І от дана панель, можете бачити. Тут також виставляємо мінус або плюс, регулюємо температуру. Бачите, я з телефона включив режим еко, і він тут є. І медіум — це середній заряд, типа в мене зараз акумулятора, поэтому я включив так. Якщо буде щось не так, тут буде ошибка F1, ви просто змінюєте оцей режим M, L там, і між собою, і все. І воно уходить, і все працює чітко. Також є вход для зарядки USB-шний телефона. Дуже удобно. Он лежите собі на кроваті, підключили собі зарядку, не треба ні до машини тягнути, ні до цих прикурювателів, нікуди. Он біля вас зарядочка, лежите собі, просто чилите. Чашечку поставили собі, оп, все, от насіли собі, все, у вас от готовий столик, вам навіть той не треба. А якщо у вас друга якась машина не Рено, то у вас і цього столика немає. Тому, як на мене, дуже удобно, класно, практично. От такий він холодильник Айсберг. От транспортировочні ручки є. Тут можете бачити колеса. На ньому є. Тут оця штука телескопічна.
Дуже удобно. Отут вход вентилятори, все дується, продувається, вход. Ребят, 12-24 вольта і на фуру, і на бус він іде. Там от він в прикурювателю. От коробка йде, 12-24 прикурюватель, і з ним іде в комплекті такий от засилач, да, до блок питання, до обичної розетки до 220. В общем, друзі, багато наговорив, дуже багато я знаю. Куча у мене впечатлень від цього холодильника, про те, як він робить тихо, про те, як він тримає температуру. В общем, такий от у нас получився обзор. Вибачайте за те, що длинний. Багато може хто може сказати, написати в коментарях, що багато води. Але я постарався передати своє впечатлення від даного холодильника. Всім дякую за перегляд. Ще раз хочу напомнити, що у нас триває збір на дрон для ЗСУ. Силочки всі повністю будуть в описі під даним відео. Рахунок, фамілія, ім'я, отчество, скажімо, получателя. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.